Всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому відео поговоримо про дві <clears throat> такі важливі теми, дві такі важливі справи, які потрібно зробити по завершенню цвітіння, коли в нас вже, можна сказати, ягода сформована ось в такому стані, вже зав'язь, вже помаленьку формується. Ну, де-не-де ще квітне, звичайно, але частина, і досить така велика частина, вже формує ягоду. Ось так вона виглядає. Ось так вже у нас виглядає ягідка. Ось тому зараз поговоримо про те, що потрібно в даний час зробити. Перша тема це буде про роботи фізичні на полі. А друга тема буде за живлення. Що потрібно зробити по живленню в даний період. Так, і ці дві теми є досить важливими в даний період. Перша це, надіюсь, буде добре видно, зачистка кущиків. Перша зачистка у нас була, звичайно, ранньою весною. Сама така перша, як тільки потепліло. А от зараз буде, ми, до речі, її ніколи не робили, але минулий рік показав, коли йшли, наприклад, там тиждень-два тижні дощів, то це показало те, що потрібно дану процедуру робити обов'язково, щоб уникнути підгнивання, сірої гнилі зменшити і наявність і збільшити провітрювання кущів. Ось, наприклад, ось так виглядає незачищений кущ. Ми, <clears throat> суть яка, прибрати ось це нижнє листя. Воно вже, по-перше, функції свої не виконує, воно вже старе, воно вже починає відмирати. І воно, ну, взагалі тут, в принципі, не потрібно. Вже основну функцію зараз виконує ось це велике листя, молоденьке, гарне, яке наросло на кущах і наросло досить непогано. А ось цей нижній лист, він хіба робить таку тінь і не дає добре кущу там провітрюватись. О, наприклад, для порівняння, як зараз виглядає цей кущ, цей, наприклад, і ось цей зачищений. Я думаю, різниця відчутна, як просвічується гарно сонечко, як гарно кущики будуть провітрюватись.
Нічого знизу не буде заступати і буде їм комфортно. Весь листовий апарат зверху. Ось і, наприклад, тут. Взагалі серцевини не видно. Це все майбутні прикореневі гнилі, сіра гниль і так далі. І плюс ягода вже буде наливатись, лягати на саму плівку, дощ впав, вода стекла, плівка суха. А поміж листя це все буде листя заступати, заважати швидкому просиханню і буде також загнивати. Ця процедура, скажімо так, трошки трудозатратна, особливо на таких об'ємах, як в нас. Ось. І ще такий маленький нюанс. Дану процедуру ми будемо проводити тільки на двохрічних кущах. Одну річку рухати ми не будемо. По-перше, трошки часу бракує, а по-друге, там вже не так, не така загущеність велика, як, як на двохрічці. Тому, або навіть скажу так, подивимось. Перше основне робимо двохрічку, однорічка це вже, скажімо так, поки що під великим питанням. І, звичайно, ще друга зачистка міжрядь. Друга зачистка міжрядь обов'язкова, бо, наприклад, воно не є сильно заросше, скажімо так, але якщо зараз це не зробити, у вас, наприклад, ну, в нас в даному випадку через там два, два з половиною тижні почнеться, почнеться збір. Цей весь бур'ян ще підросте, тим більше зараз погода йому буде дозволяти. І ще сам збір триває три тижні. За півтора місяці, навіть якщо тут буде ходитись попри плівку, ви собі уявіть, який бур'ян за півтора місяці виросте. Це вже перевірено, саме перший рік ми так також зробили одну зачистку. Перед зборами у нас була ось така картина, можливо, трошки більше. Ми такі думаємо, ну, бур'ян невеликий, будемо збирати так. І по завершенню зборів тут такий ліс був по краях, ось так. Тут посередині ходилося, а попри плівку все заросло бур'янами і зробило додаткову загущеність. І трошки почалися проблеми з сірою гнилю. Саме отут попри плівку ягода висіла і вона не провітрювалася. Тому обов'язково зараз ось так робимо зачистку. Так що перше зачищаємо міжряддя, це все прибираємо і тоді вже зачищаємо лист. Тоді вже зачищаємо листя. Чому робимо так? Тому що ось цей бур'ян з землею ми окремо висипаємо, а листя... Ой, трошки вітер. А листя ми е, з, окремо зграбуємо. Ось тут у нас є така купка, і ми його спалюємо. Ми його з всі, всі, всім цим бур'яном не викидаємо там окремо. Ми все листя стараємось спалити. Ще коротенько покажу, в якому стані у нас малина, ще про неї знімлю відео. Ось так ми будемо її готувати до сезону.
Міжряддя зараз будемо скошувати, бо там багато малини лишньої росте, її нам не потрібно. Ось. Це перше. Зараз трошки від вітру заховаюсь. Це перше таке, перша справа, яку потрібно зробити. І друга справа, яку я роблю зараз, живлення. Живлення. Живлення в нас де вже калійне. Якраз під час формування вже зав'язі переходимо на калійне добриво. В принципі, час у нас ще є, ще навіть половина куща тільки квітне. Ось, тому я би ще міг дати азотне добриво, три двадцятки комплексне. Але не потрібно. Це вже хто, наприклад, сумнівається, яке добриво зараз дати, ви дивіться по стану кущів ваших. В мене листова маса потужна, і мені азоту на кущах зараз не потрібно. Не потрібно, бо якщо напакувати сильно азотом, скажімо так, то ви отримаєте маленьку ягоду. Ну, не, не прям там дрібну горошок, просто основна маса піде в ботву, ви її наженете, а з ягодою потім будуть проблеми зробити її об'єм. Тому в моєму випадку мені азоту не потрібно і переходимо на калійні. Ось такою формулою три одинадцять азоту взагалі тут практично нема, трішки фосфору і основна маса калію. Е, ним ми будемо робити два рази, один раз зараз і наступний раз я також, думаю, знімлю відео десь вже за днів п'ять, чотири-п'ять днів вже до збору. Вже будемо бачити по часу, як у нас тут буде виходити. Бо там трішки вже в нас йде ближче до Пасхи спад температур, трішки дощі, тому роблю живлення зараз. Ще чотири дні буде жари, щоб не робити, в мене по, по схемі, скажімо так, моїй мало це живлення бути десь через три дні, але там заходять у нас трошки дощі на Пасху, тому я вирішив зробити зараз, щоб не ну, такого зволоження сильного не робити ще й перед дощами. Тому зараз підживемо, трохи ця волога випарується. Ось. І ще немало важливий нюанс. Перші живлення, які в нас були, хто, можливо, дивився відео, там, скажімо так, азотним добривом три двадцятки, полив в мене в основному виходив в районі двадцяти п'яти хвилин. По-перше, через те, що вологи в ґрунті було багато. По-друге, кущі невеликі були, ми його повністю зачистили, листя практично не було і не потрібно було дуже багато вологи давати. Зараз е, полив складає в районі сорока п'яти п'ятдесяти хвилин.
Через те, що кущ великий, листовий апарат ну, потужний і йде набагато швидше фотосинтез. Зараз плюс більше, більші температури, довший день. Це все впливає і йде формування зав'язі. І кущ зараз використовує набагато більше вологи. І цієї вологи в ґрунті вже менше, наприклад, ніж було два місяці тому. Тому полив ми, звичайно, що збільшуємо. Так, по дозі, по дозуванню двісті п'ятдесят грам на сотку. На літр там, скільки на десять літрів, скільки на кущик, не знаю. двісті п'ятдесят грам на сотку. Включаю, як завжди, в мене по секторах п'ять бугрів включив. Це в мене дві з половиною сотки. шістсот двадцять п'ять грам зважив. За сорок п'ять хвилин пролив. От і все, там скільки під кущ виходить на ряд п'ятдесят метрів, чотириста кущиків на ряду, дві тисячі кущиків. Ну, це вже собі вираховуйте. Воно так, в принципі, якщо на літражі переводити, воно так не працює. Тут е, система зовсім інакша. Тут просто треба дивитися, скільки вам вологи потрібно в ґрунті в даний період. Я би міг цей полив зробити і за тридцять хвилин, і за двадцять п'ять, так як я робив раніше. Просто я бачу зараз, що кущ потребує більше вологи. І це, в принципі, логічно. З тих всіх причин, які я назвав, це більша листова маса, пришвидшений фотосинтез, ніж два місяці тому, плюс вологи менше в ґрунті, плюс йде зав'язь, і, відповідно, кущу потрібно зараз більше вологи, ніж, ніж я кажу, ніж ранньою весною. Так, і, в принципі, на цьому все. Хто додивився відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, постараюсь ще більше цікавого контенту знімати. Буде багато корисної інформації вже ближче до, до зборів, чим підживляємо, чим обробляємо, щоб зберегти ягоду і зробити її максимально екологічною і плюс солодкою. Все, всім дякую за увагу, гарного дня.